Отже, друзі, тепер наші басейни на базі відпочинку К Н Р виглядають саме так. Ось дитячий басейн. Подивіться, яка краса. А? Як вам? Дивіться. Я ж казав, що в світло-блакитному кольорі лайнера буде отак виглядати водичка. Клас, подобається? Хто знав, що так буде, напишіть коментарі. От. І ось так виглядає великий басейн. Це в нас двадцять п'ять на дев'ять, він вже працює, люди вже купаються. От. Водичка набирається з річки, тому такий трошечки-трошечки ще є підзеленкуватий колір. Я думаю, що все це виведеться. Водичка прозора, красива, чиста. От. Зараз хлопці аквамени поприбирають цей басейн. От, я приїхав промити фільтри, перевірити роботу станції дозації, пусконаладка йде ще досі. От. І тепер дивіться, ось така краса. Як вам такий басейн? До речі, ми не надаємо послуги з відпочинку. Будь ласка, якщо вам треба відпочинок, звертайтеся на базу відпочинку К Н Д Р. Ми просто будуємо басейни. Не перемикайтеся.